Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Укренерго до кінця року встановить пасивний інженерний захист для енергооб'єктів. Що це значить?
Угу.
Далі ми вам розкажемо.
Що це значить? Я питаю, що це, бляха, значить? Ну, встановлять, невже встановили? Встановлять навколо чого? Навколо згарища?
Українців останнім часом дратують такі речі, які раніше не дратували, типу завершена, незавершена форма дієслова в новинах про Україну. Типу, не передали, а передадуть. Не встановили, а встановлять.
У нас все буде, все буде. Буде. А я навіть не знаю, чи варто критикувати за цю новину Укренерго чи ні, бо от, що вони не спішать. Бо Кличко поспішив Дегтярівський міст робить, і бачили, що сталося. Взагалі, в мене теорія, що так довго не було обстрілів по Києву, якихось значних, тому що просто, ну, росіяни подивилися такі, а, так у них є Кличко. Він чудово впорається з пошкодженням <laughs> критичної інфраструктури, просто дайте йому її будувати.
Голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький не розголошує деталей, але каже, що захист складається із трьох рівнів. Перший рівень – це захист обладнання від уламків ракет або дронів у вигляді бігбегів, це мішки з піском. Або габіонів, це такі металеві сітки з піском.
Я поняв, <laughs> принцип пісок. <laughs> Кудись.
Другий – це інженерні конструкції від прямих ударів дронів камікадзе.
Ага.
І третій – антиракетний захист.
Так.
Яке цікаве у Володимира Кудрицького уявлення про нерозголошення деталей. Він каже: сюрприз, сюрприз, росіяни, у нас будуть бігбеги, габіони і антиракетний захист.
Ну так.
Щойно ми їх встановимо, звісно.
От уже.
Біг-бег.
Ну і ще не забуваємо, що в нас міг би бути четвертий потенційний захист – це додаткове джерело енергії від в'язнів, які крутять педалі в колонії.
А.
Але держава не оцінила візіонерство депутата Гривко, так що все.
Але може ще буде шанс, Єгор. Мені дуже подобається, що у нас надія на бігбеги.
Може.
<laughs> Це мішки з піску. Я так розумію, що це рівень захисту, як у пам'ятників Тарасу Шевченку, правильно?
Ну, типа, да.
<laughs> Непогано, непогано.
Ну, тому що ти ж розумієш, що коли ти кажеш на них мішок з піском, то одразу, ну, рівень захисту стає нижчим.
Не звучить.
Да. А бігбег і габіон – це...
Це ще для тендеру, знаєш, коли пишеш в тендері мішок з піском, ну це гривень 13.
Да.
Бігбеги, це 700 мільярдів гривень треба срочно виділити.
<laughs> В цю секунду.
На підстанціях будуть різні, зокрема й експериментальні схеми захисту, додає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Ох. Ох.
Утім, бетонні монументальні укриття або саркофаги поки не будують. Мені цікаво, що це за експериментальні Захисту, бо слово «експериментальний» надто широка категорія, там може бути все, що завгодно, типу здоровенний робот Гаррі Поттер, який ловить ракети як Сніч, ну, може бути.
О, я не надто довіряю експериментальним методам. Дайте мені, будь ласка, дайте мені консервативного захисту, дайте мені оцих старорежимних саркофагів, оцих таких рудиментних укриттів, дайте мені оцієї ретроспективи.
Мене теж трошки лякає, коли захист об'єктів критичної інфраструктури – це, типу, брейншторм креативний. Слухай, а чим би таким прикольним <laughs> можна було? Як до цієї ідеї підійти? Треба подивитися по-іншому.
Не знаю, давайте просто поставимо по периметру матрьошки, і русські не будуть стріляти, бо це їх святиня.
Ну, та-та-та.
<laughs>
У мене ще є стара дуже ідея така, з виборів, ще коли були вибори у нас. Це значить, Ірина Верещук на парасольці, вона літає <laughs> між об'єктами інфраструктури. Ну, пам'ятаєте, був прикол? Вона літає.
Ну, те, що, ну, пані мер, ну, да.
Ну, згоден, да. Ну, а так, зараз всі ідеї приймають, Настя, бачиш, зараз ідеї нема, у нас брейншторм. Критикувати не можна. Все, Антона Геращенка, значить, ставимо. Він в руках має тримати мішок отак. <laughs> І все.
За словами Харченка, оці споруди здоровенні, вони будуть протягом 2-3 років, а один такий комплекс коштує приблизно 5 мільярдів гривень. Цитата. «Вам треба сховати під бетонний купол товщиною 7 метрів із висотою приміщенням під куполом 15 метрів. І ви маєте передбачити можливість заїзду і виїзду обладнання, яке здатне підняти 200 тонн і перемістити на кілька метрів ліворуч або праворуч під час ремонту в разі потреби». Тобто це дуже все багато і важко, але 5 мільярдів гривень, ну, це треба просто відкрити збір, насправді. Це не так вже й багато, 5 мільярдів гривень. Я б скинувся. Просто треба, щоб Вася Байдак придумав якийсь креатив, і все, і 5 лярдів отак зразу швидко впаде.
Мішки з піском.
Мішки з піском, підстрижеться, ще щось відріже від себе.
Відріжеш щось.
Ох, Єгор, як це наївно звучить. А для мене 5 мільярдів – це дуже багато. Це буквально така маса грошей, що там просто можна енергооб'єкти засипати банкнотами і не треба нічого будувати, хай воно просто там лежить, і це вже захист.
Я, чесно, не можу зрозуміти взагалі, скільки це 5 мільярдів, бо я...
Я не знаю, скільки це в кубометрах, от.
Скільки...
В кубометрах грошей.
Зараз постійно всі ці новини, там мільярди євро, доларів, фунтів. Я такий, а 5 мільярдів гривень це прям багато, чи це вже може 17 доларів? Я не знаю. <laughs> Треба якісь більш точні. Давайте в чізбургерах вимірювати, як раніше, бо ну так легше.
Ну і з того, що каже Міненергетики, мені здається, що абсолютно все було б добре перенести на 15 метрів під землю. Всю площу України заселити під землю, а все, що наверху, там тільки установки ППО. Наверху живе тільки ППО. Все.
І фонтани наші співочі.
Так, і фонтани.
Бо вони випадково можуть збити ракету.
Ну, щоб можна було.
Так, затушить реактивний двигун.
То можна просто Метроград перейменувати в Метро Стейт і всім там жити.
Так.
Наш план.
Треба просто розширяти Метроград, <laughs> ребята.
<laughs> Більше магазинів з непотрібним одягом, давайте.
Я думаю, що, типу, та він і сам розширяється. Ви розумієте, що люди заходять в Метроград і вже там обживаються, того що біс його знає, як з нього вийти. Ви думаєте, де побралися ці всі мафи, ці бутіки, ну.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала. Шоу «Гомін Out» буде категорично підтримувати інженерний захист, щойно його збудують.
Так.
А поки хлопці гайда за екофлоу і генераторами.
Ні, я хочу експериментальне EcoFlow якесь собі, щоб бути на вайбі.
Ой, Антон, ти в минулого року вже зробив експериментальне і що?
Ну да, до речі. Чуть не підірвався.
Да.
<laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.